Пропоную зробити дихальну вправу "Кульбабка". Для виконання вправи необхідно уявити білосніжну пухнасту кульбабку в руці. Можна взяти олівець, ручку, лінійку, пір'їнку. Подмухати на квітку так, щоб з неї злетіли всі пушинки. Для цього слід зробити один короткий глибокий вдих через ніс і довгий видих через рот. Повторюємо. Можна ще зробити один короткий глибокий вдих через ніс і три коротких видиха через рот. Повторюємо.